А я п'ю ципу золоту, я вже її другий чи третій раз, вона мені теж сподобалась. Приємний післясмак.
Золотий Ель.
А, тут Герман підказує золотий Ель. Поки він вам там розповідав байки, у мене тут такий краєвид гарний. Я б вам показала, але ви не побачите, бо це дуже далеко. Гори, гори, все таке яскраве. Тому, коли він розповідає, я мовчки слухаю, бо я дивлюсь на красу, яка поруч. Даю йому висловитись. Да, і цибуляники у нас теж є. Покажи свої цибуляники, бачите? У нас все.
І сімки.
А, і да, тут це теж не реклама. Ми тут надибали такий вишуканий смак, чищені сімки, дуже прикольні на смак.
Сіллю,
Івано-Франківська область, село якесь Тячівського району виготовляють. Але слідом за нами теж хтось розпробував їх, розмили вже, залишились залишки. Отак вони виглядають. Ну що, тихого вам вечора, бо в нас тут тихо, спокійно, затишно.